Всім привіт! Значить, ситуація така, що сьогодні 12 квітня, трохи вітер є, десь 4 метри в секунду. 17 рік. Я вже раз пробував знімати відосик стосовно того, коли я десь вибираю хвилинку чи годинку в робочий час, коли у відрядженні, десь піти. Ну, в мене тоді нічого не вийшло, то було біля Бердичева, я як не вийшло? Я пішов, нічого не знайшов, то я навіть не хотів монтувати то відео, немає сенсу. А зараз така фішка, що я в Кіровоградській області, район, Добро, якийсь там, неважно який. Вот, і у місного чувака, який готель тримає, вийшло розузнати, де тут поблизу що було. І от зараз ранок, 7 ранку, чи без чогось 7. Я шурую на одне із місць, де він мені казав, що можна щось пошукати. То я до того місця не добираюсь, добираюсь до другого, тут місний роботяга розказав, що в другому місці ходять. То й хорошо. В общем, не знаю. Якщо в мене щось вийде знайти, я обов'язково покажу і викладу. Якщо ні, знов це відео помре. Отак от. Кажу таку штуку, що мені орієнтир сказав місний на оцей камінь. Це зараз вже знаю, що оцей камінь. А він казав, що там буде камінь стояти, від нього 20 метрів можеш шукати. Тут щось переорано, непонятно що. Суть в тому, що сказав правду, і це вже радує. Ну подивимося, щось буде, обов'язково покажу. Надіюся, щось буде цікаве. По крайній мірі, вже цікаво. В общем, вирішив показати, що я знайшов на цьому містечку, вже буду йти, тому що час піджимає. А знайшов я отаку от штучку якусь непонятну. Як типа. Я думав спочатку наконечник, потім бачу, що ні. Щось воно мідне, не знаю. Чи бронзове, якесь таке важкеньке. І купу-купу проволоки. Я не сказав би, що я король, но принц проволоки я сьогодні точно. І трошки металу. Це плюс то, що я ще не брав всяких кришечок, пробочок і нічого поки що не знайшов. Даже не знаю, що на цьому сказати. Но все одно трошки розвіявся. Таке. Щоб буде видно напроти сонця, ну що хотів показати місцевість. Дуже цікава місцевість. Річечка, камені такі, то поселення таке було теж цікаве. Все рівно як там камені його теж обставлено було ними. Тут дуже багато чорнозьому, тут однозначно є черняхи.
І навіть казали, десь Трипілля там чуть далі мені розказував один чувак, що є багато курганів бачив скіфських. На чернях поки тут, кажуть, ніхто толком знайти не може. Ну знайти понятно як його, так що треба сюди їхати колись і на промисли. Коротше, такий от коп за 1,5 години. Нічого хорошого не знайшов, но трошки розвіявся. Даже не знаю, треба це відео взагалі чи не треба. Таке, всім пока.